Головне – не впасти, адже саме така помилка є найсуворішою у цьому виді спорту. Він зародився ще у 13 столітті у Голландії, однак з того часу пройшов довгу еволюцію. З роками змінювалось обладнання та ускладнювались завдання. Далі у рубриці «Майстер-клас» – фігурне катання. Цей вид спорту ще у 1908 році включили до програми Олімпійських ігор. Однак знайомство з ковзанами ми починаємо з найпростішого.
І вчимо маленьких ходити, спочатку ходити. Правильно ставити ножку на льоді.
Це як?
Носочки розвернуті, п'яточки ближче, коліночка трошки зігнуті. От така стоєчка. І підняли, і легенько переступаємо, легенько, не робимо крок вперед. Ковзани вперед у нас чарівні, вони їдуть самі.
Як правило, професійні фігуристи змагаються за 4 комплекти медалей: у жіночому одиночному катанні, у чоловічому одиночному катанні, у парному фігурному катанні, а також у спортивних танцях на льоду. Ми, щоправда, без допомоги ще їздити не навчились.
Плечики сюди, на двох, просто стоїмо на двох ногах. Плечики сюди, ручки сюди. І змійка в нас виходить. Ми руками.
Це я сама їду, чи це ви мене їдете?
Сама?
Аби навчитись не просто їздити, а ще й виконувати складні вправи, нам знадобиться трохи більше року.
Так? Просто стоїмо на двох.
Саме за цей час інструктор встигає підготувати учня до аматорських змагань із фігурного катання. Головне, кажуть, не боятися льоду і правильно падати.
Якщо ми падаємо вперед, ми встигаємо підставляти руки і намагаємося проїхатися отак от на бочку, то все слизько, льодик нас везе. Так, якщо ми на льодикі і впали, сидимо от в такій позі, ніколи не намагайтеся встати отако. Будуть роз'їжджатися руки, роз'їжджатися ковзани. Для того, щоб піднятися, треба встати на коліночка, виставити одну ножку, впертися і легенько, повільно піднятися назад. Проще не буває.
За годину на власних ногах ми випробували один із найскладніших видів спорту.
Дивимося перед собою, в лід не дивимося, бачимо всіх.
А ще нас запевнили, займаючись навіть 3 рази на тиждень, можна досягнути високого рівня.
Кидаємо собі плечиками, плечиками допомагаємо себе.